Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію.
Крижане ехо. Ранок у долині був тихим, як подих. Сонце ледь торкалося гір, а крига на гілках світилась, мов мільйони маленьких дзвіночків. Шустрик ширяв у небі, розтинаючи холодне повітря. Його жовто-білий шалик майорів на вітрі.
Ха! Хто перший знайде легендарний дзвін крижаного еха, той отримає від мене, ну, цілий сніжний пиріг.
Квіта засміялась, торкаючись снігу лапкою.
Головне, щоб цей пиріг не примерз до зубів.
Грім ступив важко, але з усмішкою. Обережно, друзі, у горах, кажуть, є місце, де навіть ехо має душу. Шустрик хитро підморгнув.
Тоді я з ним подружусь. Я й так найкращий співак у долині.
Грім зітхнув. Якщо воно не забере твій голос, як минулого разу листя твій обід.
Нехай, не переживай,
махнув крилом Шустрик.
Голос у мене ніхто не відбере.
І він зник за сніжним перевалом. Друзі ступили у вузьку ущелину. Повітря стало густішим і холоднішим. Скелі вкривали крижані візерунки, що світились зсередини блакитним сяйвом. Квіта пошепки.
Як гарно, наче самі гори співають. То я.
Пролунало згори. Шустрик пролетів над ними і раптом засміявся.
Ого! Чуєте, як ехо мене повторює? Шустрик! Шустрик! Шустрик!
Грім похитав головою.
Це не просто ехо. Воно живе.
І раптом звук урвався. У повітрі залишився лише відблиск шаликом, який повністю впав на сніг. Квіта скрикнула.
Шустрик, ти де?
Ніхто не відповів, лише холодне повторювання.
Де ти? Де ти? Де ти?
Грім ступав обережно. Його дихання парувало в повітрі.
Ми мусимо його знайти.
Його голос луною прокотився печерою. Квіта торкнулася лапкою льоду і побачила власне обличчя в блискучій поверхні. Але віддзеркалення раптом моргнуло окремо від неї. Вона відскочила.
Цей лід, він живий.
Із стін повільно виходили льодові духи, прозорі, як дим. Вони говорили шепотом одразу з усіх боків. Не клич його. Він співає тепер для дракона. Для кого? Вигукнула Квіта. Для того, хто збирає голоси, щоб не чути тишу. Грім вдарив лапою по землі.
Ми його заберемо назад.
Але духи розчинились і лишили позаду блискучу дорогу з льоду, що вела вглиб. У самому серці печери сяяв велетенський кристал. Усередині нього замерзлий Шустрик. Його крила були розкинуті, а рот відкритий, ніби він співав. Навколо кристала повільно звивався крижаний дракон, прозорий з крилами, як дзеркало. Він говорив низьким, глибоким голосом.
Ви прийшли за тим, хто вмів сміятись гучніше за вітер. Грім гримнув. Відпусти його. Ні. Він належить тиші. Його голос тепер мій. Він наповнює порожнечу, що в мені живе. Квіта крокнула вперед.
Але ж ти можеш співати сам.
Я забув як, прошипів дракон. І тому краду чужі голоси. Він видихнув мороз, і лапи грома примерзли до землі. Квіта спробувала прикрити його своїм тілом, але холод скував і її. Дракон підняв голову. Тепер ви теж мовчатимете, як і він. Темрява поглинула печеру. Квіта ледве чула подих грома. Вона заплющила очі, і їй здалось, що чує голос Шустрика. Десь далеко, крізь кригу.
Не здавайтесь, я тут.
Квіта прошепотіла.
Він живий. Чуєш, Грім? Він живий.
Грім стомлено відкрив очі. Але як дістатись до нього? Ми ж замерзли. Квіта глянула на своє намисто з квітів. Лише одна квіточка ще тьмяно світилась. Вона торкнулась її.
Якщо ми не зможемо знайти світло, ми самі маємо його створити.
Квіта почала співати. Спочатку тихо, тремтячим голосом.
Світло живе у серці, навіть коли довкола лід. Грім підхопив гулом.
Ми не боїмося холоду, бо ми разом.
Їхні голоси слабкі, але щирі, полетіли крізь кригу. Намисто квіти засяяло яскравіше. Кожна квітка світилась, мов вогник. Коли мелодія торкнула стін печери, льодові духи почали світитися. Вони підхопили спів, і тоді сам дракон завмер.
Цей звук, я його пам'ятаю.
Його тіло затремтіло, лід почав танути. Крига на кристалі розкололась, і звідти вирвалося голос Шустрика, чистий, як дзвін. Кристал розсипався, і Шустрик упав просто на лапу грома. Він кашлянув, розплющив очі і жартівливо сказав. Холодна справа, але зате який акустичний ефект. Квіта засміялась крізь сльози. Ти живий. Грім підняв його вище.
Ми тебе ніколи не залишимо. Чуєш?
Дракон опустив голову, його крила стали прозорими, як хмари.
Ви розтопили мій холод піснею. Я більше не хочу мовчати.
Він зітхнув і перетворився на хмару кришталевих іскор, що посипалися снігом. Друзі вийшли з печери. Сонце підіймалось над горами, і сніг блищав, як тисячі дрібних зірок. Шустрик розправив крила. Знаєте, я вирішив співати. Добре, але без слухачів ніяк. Грім посміхнувся.
Ну, тепер ми точно не замовкнемо.
Квіта м'яко торкнулася лапою снігу.
Навіть тиша співає, коли поруч друзі.
Вітер підхопив їхні слова, і печери ще довго відлунювали мелодію дружби.
Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Натискай вподобайку і до зустрічі в новій казці від сонця в піжамі. Добраніч, малята.